Продовжуємо тему методи. Значить, минулого разу ми говорили про методи типу void, які не вертають значення, і з параметрами. Зараз ми поговоримо про методи певного типу, тобто ті, які вертають значення певного типу. Е, ну, давайте я так скопіюю зайве. Зараз оберу. Так, тип хай. Ну, ми бачимо тут тип void, тобто це слово, яке показує нам, що от, програма, тобто метод нічого не вертає. А ми хочемо, щоб наш метод вертав певний тип, і ми цей тип е, записуємо тут замість void. Пишемо, наприклад, string. Ми будемо, наш е, метод буде вертати строку. Так, яку строку? Давайте створимо пару змінних. Надамо значення, наприклад, ви ввели ви строку. Так, дві крапки. Так, тут то багато. Дві крапки, де воно трошки пробуду. Так. Ще одну створюємо змінну. String, давайте S T назвемо і надамо значення. Так, можна так, а можна краще отут написати плюс S T R. Можна так е, надавати значення змінним. Отак зроблю, щоб було. Тобто отак просто строку ввели, а тоді змінну пишемо іншу. Тобто значення іншої зміни додаємо до, до цього. Тобто в сумі це буде, вивели строку і дві крапки, кілька пробілів, і буде далі та строка, яку ми введемо. От тут. В це, в це JTextField, текстове поле. Так, нам показує помилку. Тут return statement. Там.
Це якраз те слово, треба вводити, писати слово return і ту інформацію, яку ми, наш метод буде вертати. Нас буде вертати S, змінна S, інформація типа string S. Так. Так, нам ще name, ім'я ми не змінили. Name у нас вже існує, я забув. Давайте назвемо return. У нас return строку вертає. І так і назвемо string, return string. Все, помилок більш не показує. Тобто нам буде в цей метод передаватися строка. Вона буде заноситися в цю змінну, в цю строку. Тільки спочатку там буде вивели строку і плюс та інформація, яка в нас буде передаватися як параметр. А потім це все разом виводиться. Тобто, оце змінна S, це в нас буде якби в сумі вивели строку і те, що ми будемо брати з текстового поля. Так, тепер нам е, в, ці, в цьому методі JButton clicked, mouse clicked, ми виведемо. Так, якщо ми тут бачимо, ми метод name, ми тут JLab text, тут прямо брали це і виводили. Тобто за допомогою метода ми виводили. А ми тут виведемо зараз, тут тільки замість, ми бачимо, що setText, коли ми getText, setText, тут є теж як параметр, ми передавали певну setText, вірніше, ми передаємо певну строку як параметр. Можна просто S T R два визвати і все. А можна вивоз, я покажу просто як сюди можна виводити в інший спосіб інформацію. Можна визивати наш метод прямо як параметр іншого метода використовувати. І тоді вже параметр нашого методу return string уже ми S T R два беремо. Тобто, що відбувається?
JLab два, зрозуміло. SetText визивається метод стандартний. SetText. <clears throat> Туди як параметр е, визивається метод returnString, і в нього передається ця строка, та, що береться з текстового поля. І починає працювати оцей метод. Тобто він визивається, цей код, який всередині в тілі цього методу, він працює. Тут ми створюємо змінну, який надається значення вивели строку, і плюс те, що ми туди передамо. Це все. І це потім все вертається нам. А тут воно вертається, да? Певна строка інша. За допомогою метода setText ми встановлюємо в JLabel нашу мітку ту інформацію. Все, запускаємо. Так, поки що так пишу що-небудь. Вивели строку. От і то, що я ввів. Ще, ще що. Все. Якщо ми хочемо вертати там числа якісь, то ми повинні тут записувати тип int. Або якщо числа не цілі, з плаваючою точкою, крапкою, то тут пишемо double і інші типи. Char, там, якщо символ хочемо.